Через наявність великої кількості необроблених земель, недостатнє використання пасовищ і сінокосів, чисельність лисиць стрімко зростає, збільшується їх популяція, а отже поширенішим стає сказ – хвороба, природний осередок якої підтримують руді хижаки. Незважаючи на великий досвід у вивченні збудника сказу, діагностики, профілактики захворювання, проблема була і залишається серйозною. Минулого тижня лисиця потрапила в господарство до жителів села Ферестовичі, вкусила жінку, як виявилось, хижий звір, хворий на сказ. Останній місяць появою лисиць в подвір'ях занепокоєні мешканці мікрорайону Покровщина. Однак голова районного товариства рибалок і мисливців Віктор Овчинников говорить, що це явище не дивина, але остерігатись зараження варто.
В этот период, летом, сейчас, э, много э, лисиц заходит, ну, во двор, там, особенно это по селам касается. Естественно, они разрывают там домашних кур, индюков, уток и так далее. Но это не значит, что эти животные бешеные. Сейчас период выращивания молодняка, а лисята уже подросшие, приличного размера, им требуется корм, поэтому э, родители их стараются выкормить как положено. И, естественно, они они идут к д- к до- к домам, потому что там легче добыть э, корм.
Лисиця може бути роками носієм вірусу, але так і не захворіти. Боротися з цим вірусом необхідно. Ще декілька років тому єгері разом з працівниками ветеринарної служби застосовували вакцину. На даний час ця профілактика немало коштує, а результат не завжди ефективний.
сто шестьдесят тысяч э, было потрачено только на наш район гривен. Это приличная сумма. А сейчас она еще дороже стоит. Значит, последние, наверное, три года назад мы занимались этой работой совместно с работниками ветеринарной службы района. М, В этом и в прошлом, и в этом году не занимаемся, я ж говорю, потому что у нас более-менее вот эти годы были благополучные на это заболевание.
Небезпеку несуть бродячі собаки та коти, адже з ними може контактувати скажена лисиця. Свійських же тварин необхідно прищеплювати, щоб уникнути сказу та захистити себе.